Розповім вам один випадок. Ситуація трапилась у кав'ярні, задзвонив телефон, жінка відповіла, спочатку доволі тихо розмовляла, а потім як гукне на всю кав'ярню. Та ти дістав, ти вічно нічого не можеш знайти, кидаєш де попало. О, думаю, люди вмовкли на якусь мить. Частина розвернулась подивитися, хто там де попало кидає. Отож, фраза «де попало», на жаль, звучить дуже часто. І знаєте що? Я обожнюю український відповідник. Просто неймовірно обожнюю. Він короткий, він влучний і легко запам'ятовується. І отож, барабанний дріб. Абиде. Абиде, ось такий короткий і гарний. Ти вічно кидаєш абиде і потім нічого не можеш знайти. Я переконана в одному, що наші російські мовні звички треба замінювати, змінювати всі. Тому якщо вам абиде не припав до душі, як мені, то я маю навзамін вам ще жменьку слів. Будь-де, всюди, скрізь, безсистемно, навмання або абияк.